Державна аудиторська служба України днями опублікувала новину про те, що землю столичного ботсаду, попри заборону, яка є і діє на державному законному рівні, чомусь передали під забудову.
Голова Офісу трансформації Максим Бахматов переконує, що все-таки жоден великий проєкт, який відбувається в місті Києві, не може в принципі існувати без затвердження Київської мерії.
Треба це відразу розуміти, щоб не казали: ні, ні, це інше, це інше, це тут держава, а тут ні. Ми громада Києва, ми володіємо землею, і тільки після нашої згоди через нашого мера та депутатів там може щось відбутися. Отже, цей безпреділ з забудовою ботанічного саду, він можливий виключно за сприяння мерії Києва.
Власне, який алгоритм дій може бути далі? Максим Бахматов каже досить радикально змінювати київську владу. Але перед цим закликає громадськість як мінімум створити петицію на сайті президента України, щоб весь цей спротив він був задокументований юридично.